Так, всім е, добрий день. Е, Хочеться посвятити це відео агронавігації е, українського вироб- виробника і е, виробник, м, наверно, Америка. М, Точно не знаю. Не буду казати, так я думаю. Так, поставимо е, це все діло на трактор е, ЮМЗ. І з двома цими устройствами покатаємося, получается, посмотрим їхню точність і е, як вообще от вони працюють. Е, Так, е, не буду називати там сразу же, кажу, е, виробників і кого-то, получается, м, вихвалять, а кого-то не вихвалять. Назвем от українська е, навігація, е, це буде устройство номер один. Есть вот э, Америка, наверное, Америка. Це устройство буде номер два. М, Хочемо просто провести експеримент і подивитися, як ці устройства працюють. Так, е, це м, два устройства, це нове, получается. Е, Коштує воно е, двісті п'ятдесят доларів. Е, Це устройство, от характеристики, які є у нього. Так, я вже підключав його до телефона предварительно. У мене показало в дворі, там під деревами, біля, біля хати, біля сооружений показало двадцять вісім спутників. На програмі е, Smilab. Програма платна, теж платна програма на телефон. Smilab. двадцять вісім спутників. Так, виробник заявляє м, кількість спутників десять або тридцять. Частота позисування десять-вісімнадцять герц, точність плюс, плюс-мінус тридцять сантиметрів, точність швидкості нуль нуль п'ять метрів в секунду, підтримка технологій G P R S, GLONASS, Beidou, Galileo, S B A S. Так, і далі дивлюся, це йдуть, мабуть, поправки. Поправка ВАС. Не знаю, як по-англійськи правильно прочитати, тому що як є, так і є. І EGNOS. ВАС це, кажись, поправка американська, яка тут у нас взагалі не працює, виходить. І EGNOS це європейська поправка, вона працює, кажись, тільки безплатна європейська поправка, вона працює тільки, кажись, у Западна Україна. Сюди Центральна Україна, тобто регіон Дніпропетровська, вона тут не працює. Так, е, виробник е, устройства номер два. Е, Заявлена точність, получается, сейчас тут на цьому устройстві підключений Получається, платний коригуючий сигнал е, Range Point. Е, Точність, точність дає виробник, дає, кажись, десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це устройство номер два у нас, воно беушне, коштує где-то тисячу чотириста, кажись, доларів. Кажись, тисяча чотириста доларів. Ця стоїть двісті п'ятдесят доларів. Так, от комплектація. Ось це, це було куплено нове. От сама антенна. М, Уже з разъемом Type-C. Так, включила. Ну, пішла це поиск Bluetooth. Сейчас начне шукати там спутники. Так, есть э, ремешочек до ключів. Подарочек, наверное, инструкция. Так, инструкция получается на украинском языку. М, Да, даже, даже и русский есть. Украинский, русский. Так, программа, яка встановлюється, то есть ви там саме на своє усмотрение, яку надо скачати інтернету. Так, есть уже разъем Type-C, кабель такий добротний. М, Нормально. О, и сразу же есть зарядка. Получается, заряжать цю антенну на два U S B выхода. два чотири п'ять, два чотири. Мгм. Так, ну це не столь важно получается. Нам э, главное основні характеристики, щоб антенна, получается, були, е, що нам надо, і, і працювала вона як, як положено. Так, устройство номер два. Це устройство бэушне. Вот антенка получается. G двадцять п'ять. Це кріплення. Шнур. Шнур вже розпаяли, получается, його. Тому що тут провода дуже сильно толсті, нам воно не підходить. Зробили вже для прикурив, прикурювателя коротенький, акуратненький кабель. Так, це тут кабель, це кабель для самої антенни. Це саме устройство. Саме устройство. Так. Ну, я думаю, багато знають, що це таке. Тут багато, тут не треба показати, думаю. Дуже подробно.
Так, е, сразу скажу, не хочу я е, казати, що буде лучше, що буде хуже. Хочу подивитися, як це буде происходить на тесті, получается. І я думаю, ви по відео все побачите. Точність, получается, там і, і все-все-все. Попрацюємо на бороновці. Зараз почнеться бороновка. Так, ну а тут по, по документації, які то диски, які то, які тут кріплення є, все воно, получается, сохранилося в первозданному виді, як покупалося, так воно і лежить. Так, все, це далі тут не інтересно. Ну, це тільки що переробили, получается, один оцей кабель, тому що його длина була там метра, наверное, три-чотири цього кабеля. Він дуже сильно жорсткий, укладувати ніде його не хотілося. Тут поставилися даже бірочки, тут що це я не розумію. Тільки для чого такі толсті провода, коли саме устройство де-то потребляє, ну, може, один ампер, ну, може більше, може менше, ну, то так от, то есть непонятно, чому так, такі толсті провода. Переробили на обичну прикурку, получается, вот. Спінували шлі, піни і запінували на, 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 на прикурку. Так, все, сейчас установим це все діло на трактор. Спіном установити до вечора. Поїдемо, попробуємо вечором попрацювати. Зробимо, я думаю, зробимо, я думаю, там кругів п'ять. Ну і буде сразу видно, що як працює, получается. Так, включаємося поки місці. Я не понял сначала. Так, повернули. Поїхали дальше. Так, поставили на трактор це устройство і поставили телефон. Дві антени стоїть, получается. Так, ну і поїхали. А, хочеться ще сказати, наверное, що получается, тут нема ніяких корректировок по сигналу. Тут е, просто антени, ну, сигнал і все. А на цьому устройстві е, платний сигнал Rushpoint підключений, поправки. Так, ну і поїхали. Звісно, видно буде погано.
Зараз зробимо два-три кружочка, щоб було видно, що там. От як на цьому устройстві, от, і як на цьому. Та йо, твою мать, пропуск, да, пішов? Трошки пропуск. Так, зараз тривог у нас вроді би немає. Так що все, все працює поки місць. Так, ну ось. Вже скільки зробили, виходить. Що те, що те устройство. Вроді би, поки місць працює нормально. Ну, зараз ще з полчасика попрацюємо і подивимося, що буде далі. Ну що, диви, чотенько веде.
Чотенько.
Ось зараз пішов пропуск трошки, бачиш, і він показав пропуск.
Угу. А ні, чітко показує. двадцять вісім спутників, це непогано.
А ну, зараз зупинимося. Так. Тут показує у нас двадцять вісім спутників. Тут зараз подивимося. А тут п'ятнадцять спутників показано.
Так, п'ятнадцять, там двадцять вісім так і есть. Так, ну я думаю, смысла показывать там борінки і цю всю фігню не надо воно. Я думаю, це все лишнє. Так, ну ладно, пока мне все хорошо получается, тут все вода, все. А, тут виставили, получается, сім і вісім захват без перекриття. А тут виставили е, тоже сім і вісім і тридцять сантиметрів перекриття.
сім і вісім.
Так, ну ладно, поїхали дальше пока місць. Так, ну вот така ситуація получается на поворотах.
В принципі, різниця невелика.
М, да. Така ситуація на поворотах. Поїхали дальше. Тобто вже полчасика працюємо, поки ще нічого не смістилося і не, і все працює хорошо. Так, ну і дальше продовжуємо. Поки все йде хорошо. Блядь, що там пропустили трошки. Пройом получився. Так, ми їдемо, ми їдемо, хочу показати, що ми їдемо, що ми ж не стоїмо на місці. Що ми працюємо, пиляємо заодно. Так, хочеться зняти ж його, щоб воно не тряслося, ну так не виходить. Їдемо, їдемо по полю. Сейчас трактор Заглушимо, щоб уже. Так. Що получилося? Ага, тут я не можу двигати. Тут я не можу двигати на цьому устройстві.
Та ну воно і так понятно.
Так, ну, в принципі, нормально. От скільки ми зробили кругів, то якби нічого не помінялося. Все працює. Так, оце такий кондиціонер в цьому тракторі стоїть.
Зараз він кончиться, Саш.
Ось К П С, з двох К П С зроблен, зроблена борінка. Получається. Так, ну, продовжимо. Потому що не все так хорошо получилося, як я хотів. Получається, на телефоні, який був підключений до цієї антени, м, я, я забув включити е, лінії А Б. І двигалися ми просто по закраске. Если на другому устройстві е, там лінії і двигалися лінією А плюс, то есть по азимуту, то тут надо було включити лінії А Б, адаптивні, хоча б адаптивні, і двигатися по цим лініям. Ну, забув, якось вилетіло з голови це все діло. І просто двигалися по закраске. Для мене, в принципі, вже як, якби єсть поняття, що чим, чим я буду користуватися, а для вас це якби ви е, рішите самі. Ще хочеться е, заакцентувати внимание, що я не рекламую ні одне із устройств і ні одне не дискредитую. Це, ці два устройства були куплені чисто для, для експерименту. Ну і те, що понравиться, ставить собі, а те, що там не понравиться, його в подальшому будемо продавати, виходить. Так що то так. Все, пока, до побачення.